Доброго дня, діти! До Ромашки Всезнайки звернулася по допомогу Оленка. Мама попросила її розкласти речі до шафи. Покласти на верхню поличку всі речі круглої форми, круги, а на нижню фігури, які залишились. На верхню поличку ми поклали круги різного кольору і величини. А що це за фігури залишились?
У трикутника три кути, про що свідчить сама назва фігури – трикутник. Давай перевіримо, чи так це. Порахуємо його кути. Один, два, три. У трикутника також три сторони. Давай переконаємося у цьому, порахувавши їх. Одна сторона, друга, третя. А чи знаєш ти, як легко можна намалювати трикутник? Я покажу тобі один секрет. Дивись, спочатку намалюємо олівцем три крапки. Один, два, три. А тепер з'єднаємо крапки між собою за допомогою ліній. Одна, друга, третя. І все, наш трикутник намальований.
У Оленки скоро буде день народження. Приготуємо для неї подарунок. Складемо з трикутників будинок. З червоних трикутників складаємо стіну, з'єднуємо довгою стороною. Із двох зелених складаємо дах, з'єднуємо короткою стороною. Наступне завдання – допомогти Олені назбирати овочі для святкової вечері. Верхня корзинка позначена цифрою два, нижня цифрою один. Треба нам два огірка. Куди покладемо? Так, в верхню корзинку, одну моркву в нижню і одну капустинку. Оленка дякує вам за допомогу і прощається з вами із Ромашкою Всезнайкою.